Привіт! Сьогодні поділюся рекомендаціями для інструкторів, які проводять свої тренування чи планують почати. Сьогодні в фокусі уваги клієнтоорієнтованість. Перше, звертайте увагу на то, в який час ви проводите тренування, в чому є більше потреба. Якщо вранці, то, можливо, треба більше додавати якихось спеціальних, таких вправ на пробудження, на включення лімфи, для того, щоб допомогти їм прокинутися, отримати максимум енергії на цілий день. Якщо ви проводите тренування ввечері, пробуйте додавати вправи на дихання, на знизити рівень стресу, перефокусувати увагу з робочого на тренувальне, повідчувати свої м'язи, тіло тут і зараз. А також, можливо, адаптовуйте до потреби групи, якщо вони дуже стомлені і хочуть просто через рух себе фізично порозвантажувати. А друге, питайте, наскільки тренування для них по інтенсивності, чи його треба збільшувати, чи його не треба збільшувати. Тобто введіть таку шкалу, де там від 0 до 10 вони можуть собі оцінити, наскільки вони втомлюються. І тут теж можете собі дивитися на групову динаміку і також по кожній окремій особі. Третій момент: завжди цікавтеся, якщо людина не приходить на тренування, де вона дівається, чому вона не приходить. Проявляйте певну увагу, бо ви як інструктор є людиною, яка відповідає за мотивацію ту зовнішню, щоб людина продовжила тренування і її тренування були регулярними. І наступний момент: питайте, що людям цікаво, на що б вони хотіли звертати увагу, над якими питаннями, цілями вони би хотіли працювати, щоб тренування для них були також цікавим моментом, і їм хотілося приходити. І обов'язково закінчуйте тренування з вдячністю до себе, що ви прийшли на тренування, що ви потренувалися, отримали результати. Це також підвищує рівень мотивації в групах. Бажаю вам гарних тренувань і побільше вдячних клієнтів.